Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами будемо говорити про подію, яка шокувала фактично всю Польщу, тим паче весь польський уряд, тому як один з суддів, який займав не останнє місце, скажімо так, в польській судовій системі, втік на територію Білорусі і попросив там політичного притулку. І є зараз вже нові деталі щодо цієї ситуації. Ми зараз, хто не знає, про що йдеться, ми зараз коротенько поговоримо про те, про що йдеться, а також вже поговоримо про відповідні дії, які приймає польська влада в цій ситуації, яка насправді є дуже небезпечною і, на мою думку, не дарма вона так сильно хвилює, ну, абсолютно всіх найвищих представників польської влади. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, почнемо з того, що польський суддя з Варшави, якого звати Томаш Шмідт, відправився до Білорусі, де заявив про свій намір залишитись в країні та подати прохання про політичний притулок. Він виразив свою незгоду з, політич... з політикою польської влади, яка, на його думку, під впливом Сполучених Штатів Америки штовхає Польщу до участі у війні. От, і він також заявив, що хоче показати Білорусь такою, якою її бачить іноземець, і типу розположити, скажімо так, людей, поляків до, до Білорусі, до Росії і так далі. Тому є от пряма мова, яку він опублікував. Через незгоду з політикою та діями влади вимушено залишив рідну країну і зараз перебуває у Білорусі. Зазнавав переслідувань та погроз за самостійну політичну позицію. Я заявляю що, про свій протест владі Польщі, яка під впливом США та Великобританії ведуть країну до війни. І на це дуже гостро відреагували, по-перше, всі польські політики. І це викликає занепокоєння серед польських лідерів, які наголосили про необхідність ретельного розслідування його дій та перевірки попередньої діяльності. Шмідт не є першою особою, яка звернулась до Білорусі по політичний притулок, але його вчинок викликає багато питань, тому як він мав, очевидно, мав доступ до інформації під грифом «секретно». І якби це перша частина інформації, а сьогодні є вже реакція фактично польських силових структур і польської прокуратури в тому числі, так само і, я так розумію, Агентства внутрішньої безпеки, тому як Національна прокуратура Польщі розпочала слідство справді щодо судді Воєводського адміністративного суду в Варшаві Томаша Шмідта, який попросив політичного притулку в Білорусі, і зараз на нього відкрито статтю про роботу на іноземну розвідку. Тобто, якби йому, його підозрюють в роботі на іноземну розвідку, я так розумію, Білорусі або Росії. Або і того, і того. І відомство повідомляє також в своєму твіттері наступне. Мазовецьке відділення Національної прокуратури проводить перевірочні заходи в зв'язку з інформацією про подання суддею Воєвудського адміністративного суду заяви про надання політичного притулку в Білорусі. Провадження ведеться щодо скоєння злочину за статтею сто тридцять параграф два Кримінального кодексу «Робота на іноземну розвідку». Йдеться власне повідомленні. Також є окремі звернення, наприклад, речника міністра, координатора з питань спецслужб Яцека Добжинського. Також в Твіттері він написав, що Агенція внутрішньої безпеки розпочала перевірки щодо доступу цим суддею до інформації під грифом «секретно», під грифом «таємно», тому як доступ до такої інформації він по факту мав. Говориться про те, що він офіційно перебуває у відпустці з двадцять другого квітня до десятого травня, і керівництво суду на сьогоднішній день не отримувало заяви про відставку цього судді. І серед справ, які суддя мав розглядати після повернення з відпустки, були також і справи під грифом «таємно». І, як повідомляється, суддя Воєвудського адміністративного суду в Варшаві попросив політичного притулку, це зрозуміло. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський взагалі знаходиться в якомусь шоці від цієї інформації, так, тому як це, ну, фактично одна з людей, яка знаходиться майже там в найвищому керівництві польської влади, тобто це людина, яка в Польщі вирішувала дуже багато питань і має дуже багато впливу, і е, тому зрозуміло їх занепокоєння. В свою чергу, міністр оборони Владислав Кошіняк-Камиш, який, нагадаю, виступає за повернення чоловіків мобілізаційного віку в Україну, чекає рапорту спецслужб і, за його словами, потрібно перевірити попередню діяльність цього судді і подивитись, чи не було в його діяльності якихось дивних, скажімо так, речей, бо, можливо, він вже багато років працював на розвідку Білорусі або на розвідку, або на розвідку Росії. І якби, який висновок ми з вами можемо зробити на сьогоднішній день? Що насправді те, що зараз відбувається, це власне те саме, про що ми говорили вже в минулих відео, що зараз період передвиборчої кампанії до Європарламенту, які вибори до Європарламенту мають відбутися в червні цього року, тобто буквально там за місяць. І декілька днів тому повідомлялось про, про те, що будуть збільшуватись, ну так, буде наростати кількість диверсій, там різних підпалів, І інших протиправних дій, які несуть загрозу фактично для всіх, хто проживає в Європі, буде збільшуватись кількість, кількість цих диверсій, і з тих диверсій, які вже відбуваються, вони в основному якби йдуть в сторону тих конкретних політиків або тих конкретних там підрозділів, які допомагають Україні. От. І те, що відбувається зараз, на мою думку, що з цим адвока... з цим суддею спецслужби працювали вже досить довго, і зараз просто йому якби фактично що потрібно зробити, це показати, що не все так однозначно. Да? І е, так як він має дуже великий вплив, я не знаю, він не був людиною публічною, я так розумію, але він має великий вплив на тих самих польських політиків, на різних польських суддів, можливо, він знає якусь там таємну інформацію, і е, насторожує те, що Агентство внутрішньої безпеки в Польщі не, не засікло, скажімо так, такого агента десь там раніше. І бо він багато років, власне, працював на своїй посаді і багато років міг, за багато років міг дуже багато цінної інформації передавати фактично ворогу. Так? Бо зараз він заявляє про те, що польський народ, він вже говорить від імені всього польського народу, що польський народ хоче дружити з Білоруссю і дружити з Росією. Якось так він говорить. Але чомусь всі ці пропагандисти і всі ці політики європейські, вони забувають, що в Росії та в тієї самої маріонеткової Білорусі зовсім інші плани на ті самі країни Балтії, зовсім інші плани на Україну, на Польщу і так далі. Тобто, навіть якщо він говорить про те, що хтось там хоче, що поляки хочуть дружити з Росією, хоча я в цьому зовсім не впевнений, то в іншу сторону він чомусь не говорить, що Росія хоче дружити з Польщею. Бо ті заяви, які робляться і робились раніше, про те, що ми візьмемо Сувалковський коридор, про те, що ми там ядерні боєголовки запустимо по Польщі, такі вислови не говоряться тим країнам, з якими дуже сильно хочеться дружити. От, тому, на мою думку, те, що зараз відбулося, власне, ми про це говорили, що якихось таких курйозних ситуацій буде дуже багато. Там також вже виявили прослушку в польському сеймі, так, де прослуховували польських депутатів. І я думаю, що таких розкриттів і таких різних казусних ситуацій буде ще дуже багато до червня, тому як зараз потрібно російським спецслужбам зробити максимальний тиск на польську владу і знову ж таки посіяти оцю смуту серед польського народу. Так само і це буде відбуватись по всім іншим країнам Європейського Союзу. Бачимо, що ситуацію розкачують, як це все буде відбуватись далі. Дивимось, але однозначно українцям в такій ситуації, які проживають за кордоном, буде не дуже весело і не дуже безпечно, на жаль. Що з цим робити, побачимо. Про зараз просто спостерігаємо за ситуацією. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.